Всім привіт! Ви на каналі Gelius. Сьогодні поговоримо про зарядні пристрої, але не про звичайні, а про ті, за допомогою яких можна заряджати одразу два, три і навіть чотири гаджети. Надзвичайно актуальна категорія, адже виробники смартфонів все рідше і рідше кладуть нам блочки в комплект, а заряджати смартфони все одно ж потрібно. І круто, коли можна до блока підключити ще й годинник, браслет або навушники. Ну що, погнали розбиратись? Спочатку хочу наголосити на важливому аспекті, який не всі розуміють. Дивіться, на кожному блоці вказана максимальна потужність, з якою він може передавати енергію на акумулятор, наприклад, двадцять, сорок п'ять, шістдесят п'ять ват і навіть більше. Це означає, що коли ви підключите один девайс через порт ю ес бі сі, адаптер зможе виділити заявлену максимальну потужність. Але коли ви задієте одночасно два чи три порти, ця потужність розподіляється між ними. Більш детально про розподіл для кожного блока ви можете прочитати на нашому сайті. Зараз просто пам'ятайте, що пікова потужність досягається лише під час заряджання одного гаджета. А тепер можна поговорити і про самі пристрої. Рухатися пропоную від базових до більш функціональних і крутих моделей. Тому знайомство почнемо із Gelius X Duo, універсального блока, який допоможе підзарядити одночасно два гаджети. Кому і для яких сценаріїв він буде доречний? Максимальна потужність X-Duo двадцять ват. Отже, ним можна ефективно заряджати або телефон, який не підтримує пришвидшену зарядку, наприклад, айфони, пікселі, плюс деякі самсунги, або пристрої з невеликою ємністю акумулятора. Це можуть бути навушники, айкоси, годинники і тому подібне. Якщо ви власник сучасного OnePlus, Xiaomi чи іншого китайського дива, які підтримують по шістдесят п'ять ват, то купувати для них цей блочок буде трохи дивно, адже ви значно просядете у швидкості зарядки. Є рішення і для них, але про це трохи згодом. Як і у всіх наших зарядниках, тут є система раціонального розподілу струму та сучасні системи захисту. Серед іншого відзначу, що Gelius Pro X Duo дуже легкий і компактний, його можна носити з собою будь-коли і будь-де. На корпусі є ю ес бі сі та звичайний ю ес бі ей. Кабелі в комплект постачання не входять. Отже, якщо у вас багато гаджетів, котрі не потребують швидкої зарядки, цей блок підійде. А якщо потрібно щось більш потужне, пропоную дивитися наступну модель. Gelius X-Duo Pro. Вже з назви стає зрозуміло, що це прокачана версія звичайного X-Duo. З цим адаптером вже можна живити два гаджети з максимальною потужністю до сорока п'яти ват. Це робить його актуальним для більшості мобільних телефонів, планшетів і тим більше носимих пристроїв. Тут також два порти ю ес бі ей та ю ес бі сі, і є підтримка Power Delivery і Quick Charge три нуль. Gelius X-Duo Pro виготовлений із високоякісних негорючих матеріалів. Він автоматично визначає тип пристрою та обирає оптимальний режим живлення. Звісно, він трохи більший, ніж базова модифікація, але все ще досить компактний. Але найголовніше – універсальність. Планшети, флагмани Samsung, Apple, Google можна заряджати максимально швидко, адже вони не підтримують більше, ніж сорок п'ять ват.
Господи, скільки ще років треба, аби ми нарешті побачили дійсно швидку зарядку в айфонах та пікселях. Ну і ще, навіть підключившись до обох роз'ємів, ви отримаєте пристойну швидкість. Вважаю, що її достатньо для більшості ситуацій. Бонусом в комплекті лежить дріт U S B-C на U S B-C. Якщо ж ви націлені на максимальні можливості, в нас є Gelius Nimble. Цей зарядний блок вже можна з впевненістю назвати майже безкомпромісним. Ідеально підходить тим, хто жадає швидку зарядку з можливістю під'єднати одразу три пристрої. Максимальна потужність Gelius Nimble становить шістдесят п'ять ват, а в переліку роз'ємів два U S B-C та один U S B A. Навіть сучасний телефон з підтримкою надшвидкої зарядки можна оперативно підживити. Звісно, є смартфони з підтримкою сто двадцять ват, але їх поки що надзвичайно мало, то шістдесят п'ять ват вистачить майже для будь-якого апарата. Само собою, тут гарна система захисту та розподілу, хвилюватися не варто. Android, iPhone чи інший гаджет, з жодним у вас проблем не виникне. За такої потужності не дивно, що габарити адаптеру значно більші, ніж у попередніх рішень. Монолітний, важкенький, яким і має бути блок такого класу. На сайті обов'язково зверніть увагу на те, як розподіляється потужність під час роботи всіх трьох портів, але зазначу, що навіть в такому режимі швидкості буде більш ніж достатньо. Скажу так, якщо шукаєте високоякісний та потужний зарядний пристрій, який швидко та безпечно буде живити ваш парк різноманітних гаджетів, то саме Gelius Nimble найбільш адекватний вибір. Також в комплекті лежить дріт U S B-C на U S B-C. Ну і наостанок ще дещо цікаве. Gelius Moxie – це адаптер для зарядки на три пристрої плюс перехідник для розетки. Фактично все в одному. Буде дуже доречно, якщо треба в один момент підзарядити купу пристроїв, а кількість розеток обмежена. Вдома ми зазвичай маємо переноски, трійники, а от в подорожах дефіцит розеток виникає досить часто. Єдиний компромісний момент – максимальна потужність порта U S B-C складає двадцять ват, в той час як U S B A може видавати до вісімнадцяти ват, сама ж розетка на чотири тисячі ват. двадцять ват не дадуть можливості надто швидко зарядити телефони з ємним акумулятором, однак, як я і казав раніше, це норм для носимих пристроїв. З точки зору матеріалів, якості збірки, захисних систем все добре. Білий soft-touch пластик приємний на дотик і не зберігає на собі сліди від пальців. У якості універсальної зарядки в подорожах дуже актуальна річ. Який блок, на вашу думку, є найбільш корисним та функціональним? Пишіть про це в коментарях. Особисто я віддаю перевагу Gelius Nimble на шістдесят п'ять ват. Для моїх потреб саме те. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей на каналі.